Дев'ятницю за душі у чистилищі можна молитися будь-коли, щоб випросити для померлих неба, а для себе благодаті через їхнє заступництво. Найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшення в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Бо ми знаємо, що навіть якщо наше земне житло буде зруйноване, ми матимемо житло від Бога, дім нерукотворний, вічний на небі. Отже, маючи цю довіру, ми знаємо, що поки ми перебуваємо в тілі далеко від Господа, ми ходимо вірою, а не видінням. І ми маємо надію і краще воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Ось чому ми намагаємося з усіх сил догодити Йому, чи ми в тілі, чи поза тілом. Бо всім нам належить постати перед судом Христовим, щоб кожен отримав відплату за те, що вчинив у тілі, чи то добро, чи зло. Блаженний Гонорат Козмінський, капуцин, харизматичний засновник 26 чернечих згромаджень, як і свята Гертруда з Гельфти, вчинив акт героїчної любові до душ чистилища.
У своєму духовному зошиті він пише: «На Твою більшу славу, Боже мій, єдиний у Найсвятішій Трійці, для досконалішого наслідування Ісуса Христа, мого Спасителя, і для вияву мого щирого служіння Матері Милосердя, яка також є матір'ю вбогих душ покійних вірних і царицею чистилища, я, брат Гонорат, капуцин, приймаю рішення співпрацювати у відкупленні та звільненні тих душ, які ще не сплатили Божому правосуддю належну кару за свої гріхи. І я обіцяю зробити це так, як зможу. Я пропоную тобі свою добровільну обітницю, якою хочу визволити з чистилища всі душі, які Пресвята Діва Марія бажає визволити. Тому в руки наймилостивішої Матері я віддаю всі справи відшкодування, як свої, так і інших, дані мені, як за життя, так і в смерті, а також після мого переходу у вічність. Боже мій, прошу Тебе, прийми і утверди мою жертву, бо я приношу її Тобі на честь і славу Твою і на спасіння моєї душі. Блаженніший Гонорат був настільки стурбований долею покійних, що страждають у чистилищі, що серед багатьох чернечих родин, для яких він став отцем-засновником з Божого натхнення, заснував також згромадження сестер-помічниць душ чистилища. Особи цього згромадження були занурені молитвою і жертвою монашого життя в найсвятішу жертву Ісуса Христа для дарування неба померлим, які страждають у чистилищі. Господи Ісусе, Відкупителю світу, в єдності з Твоєю жертвою на хресті, присутньою в кожній Євхаристії, я жертвую предвічному Отцю через руки Матері Милосердя всі мої молитви, радощі, труднощі і страждання для померлих, які страждають у чистилищі. О Ісусе, Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш, Ти є джерелом милосердя. Не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.